Інформаційно-вказівні знаки, а саме 5, відповідно 47, а в даному випадку це старе позначення, так, 5.45, початок населеного пункту, що ж він означає? Тому що у нас є різні знаки на білому та на синьому фоні, але в них є трішки різне значення. Відповідно, перший знак – це, відповідно, знак на білому фоні, що ж він означає? Він, відповідно, означає, що це початок населеного пункту, де вже діють правила населеного пункту. Тобто, якщо ми під'їжджаємо до знака, де знаходиться на білому фоні, відповідно, напис якогось населеного пункту, як в даному випадку Київ, це, відповідно, означає, що тут діють правила населеного пункту, відповідно, швидкість після перетину даного знака має складати не більше, ніж 50 км на годину. Ось, після виїзду зрозуміло, що, відповідно, швидкість ця обмеження спадає, але пам'ятаємо, що з 1 жовтня по 1 травня при виїзді з населеного пункту маємо включати відповідно ближній світлофар або денні ходові огні. Ось, також у нас є відповідно знаки населених пунктів на синьому фоні. Що ж вони відповідно означають, або яка різниця між на білому фоні або на синьому фоні? Справа в тому, що відповідно знаки на синьому фоні говорять нам, що це початок населеного пункту, де не діють правила населеного пункту. Тобто тут у нас немає обмеження швидкості 50 км на годину. Проїжджаючи відповідно знак на синьому фоні, ми будемо орієнтуватися, з якою швидкістю нам їхатись, виключно по дорожньому полотну або, відповідно, по знаку, який встановлений. Тобто, якщо у нас дорожнє полотно – це інші дороги, то це 90 км на годину. Якщо у нас, відповідно, дороги для автомобіля або ж дороги для автомобілів державного значення, то це буде 130, 110, вибачаюсь, кілометрів на годину. І, відповідно, але якщо це автомагістраль, яка у нас, до речі, одна, то зрозуміло, що нам можна рухатись і, відповідно, і 130 кілометрів після проїзду цього знака. Але є один нюанс. Ми завжди маємо пам'ятати, якщо ми будемо в'їжджати в населений пункт, то, відповідно, через певний час буде стояти знак на білому фоні. Тому, відповідно, нам потрібно буде скинути швидкість до 50 км на годину. Тому пам'ятаємо про це обмеження.